Зараз хочу запросити до слова Кондратьєва Ігоря Вікторовича, доцента кафедри всесвітньої історії Чернігівського національного педагогічного університету Тараса Шевченка, кандидата історичних наук, доцент, з темою «Нащадки любецької шляхти на службі в Гетьманщини XVIII століття».
Дякую. Ну, сьогодні дуже багато говорили і про адміністративний, і територіальний устрій, але і той, і той устрій все ж таки він базується на людях, які можна назвати елітою, можна назвати просто представниками влади. В певні періоди різні, так повелося в Україні, що якщо один приходить до влади, то тягне до себе до влади своїх. Дуже часто це куми, земляки, друзі, колеги і так далі, і так далі. Ну і в принципі схожа ситуація спостерігалася і в історії України. Мова піде про шляхту Любецького староства. Любецьке староство було одним із староств Київського воєводства, займало доволі велику територію, це близько 5,5 тисяч квадратних кілометрів. Було воно на обох берегах Дніпра, значною мірою це частина сучасної Гомельської області. Ну і військову службу спочатку Великому князівству Литовському, пізніше Речі Посполитій, а згодом і Гетьманщині, там несла шляхта цього староства. А загалом це близько 350 родин, ну і так сталося, що жили вони в так званих шляхетських селах. В принципі, дослідники Чернігівщини, вони якраз і зазначають, що одна із специфічних особливостей регіону – це наявність так званого шляхетського села, тобто його володільцями були саме представники дрібного боярства, дрібного шляхетства. Ну, не буду казати, що всі вони були бідними, знову-таки майновий стан був різний, починаючи дійсно від доволі бідних представників цієї родини, завершуючи доволі, скажімо так, заможними родами, які протягом багатьох років і були при владі, володіли майном і так далі, і так далі. Всередині 17 століття шляхта ця частково покозачилася, частково перейшла, залишилася на службі в Литовсько-польській державі. Фактично, як завжди знов-таки буває в українській історії, ця війна, вона розділила не просто цю спільноту, вона розділила іноді і сім'ї. Типові випадки, коли батько з сином воював на стороні козацької держави, а два його інших сини воювали на стороні Литовсько-польської держави. Фактично, з утворенням нового устрою Гетьманської держави, фактично всі гетьмани звертали увагу на цю спільноту, починаючи від Богдана Хмельницького, який взяв любецьку шляхту під свою особисту протекцію, відомі універсали, які видані на любецьку шляхту. Зацікавленість гетьмана була абсолютно зрозуміла, тому що напередодні, наприклад, за рішеннями Сейму 1648 року, коли <clears throat> Любецьке староство було передано до Смоленського воєводства, хоча ця передача, вочевидь, мала суто формальне значення, посли, наприклад, Великого князівства Литовського на Сеймі зазначали, що лише одне Лоївське староство, а Любецьке і Лоївське староство фактично це був єдиний територіально-історичний комплекс, воно могло виставляти 600 воїнів, озброєних по-козацьки. Ну, навіть якщо мова йде не лише про Лоїв, а Лоївське староство воно було дуже маленьким, фактично воно було розміром третина одного із Чернігівського району, і фактично, якщо порівняти Любецьке і Лоївське староство, то Любецьке староство – це 90% території, а Лоївське – близько 10% території. І фактично ми бачимо ситуацію, коли дійсно ця професійна спільнота, професійна військова спільнота, головним завданням якої був виїзд на війну, захист державних кордонів, а війни з Московською державою, в тому числі, тривали вони протягом усього 16-го, першої половини 17-го століття. Війна за Чернігово-Сіверщину на початку 17 століття, знов-таки саме Любеч був ключовим, скажімо так, форпостом литовсько-польської армії. І той самий Горностай, коли він в перший раз захопив Чернігів, він збирався, наприклад, дзвони з Ілецького монастиря вивезти саме до Любича. Таким чином, дійсно, Любеч був його опорною знов-таки базою. А далі від Богдана Хмельницького увагу на любецьку шляхту звертали, як я вже казав, фактично всі гетьмани, причому як ті, які були при владі, так і ті, які боролися за владу. Відомі універсали любецькій шляхті, в тому числі надані певними і навіть і запорозькими гетьманами і так далі. Ну і фактично можемо говорити, що вже в XVIII столітті, вочевидь, саме останнє піднесення цієї спільноти припадає саме на гетьманування Кирила Розумовського, бо саме тоді любецька шляхта була залучена до гетьманського бунчука, і частково це не лише вона, але саме козаки Любечської сотні і частини, не всіх, але частини сотень Ніжинського полку, вони були залучені до гетьманського бунчука і фактично Її використовували для охорони, супроводу важливих об'єктів, як то парку генеральної артилерії, похідної військової канцелярії і так далі. Ну і, зокрема, практикувалося і перебування окремим відділом при гетьманській ставці. Вочевидь, це було вже останнє піднесення цієї спільноти саме як соціально-територіальної спільноти. Загалом для саме XVIII століття можемо спостерігати кілька знов-таки етапів піднесення цієї шляхти. Гетьмани продовжують надавати їй підтверджувальні універсали, але порівняно з минулими роками, мається на увазі другій половині XVII століття, ці універсали вже були звичайним затвердженням на маєтності чи на набуття нових маєтностей. Тут вже немає обов'язкової умови виконання військової служби і так далі. Ну, зокрема, такий Іван Скоропадський чимало знов-таки виділяв, надавав універсали нащадкам любецької шляхти. Цікаво, між іншим, що першою дружиною Скоропадського була Пелагея Калініченко-Величковська з роду шляхтичів Любецького староства Величковських Калиниченків. Ну, правда, вона померла 1699 року, але навіть за дослідженнями Паловнікової ще в 1703 році Іван Скоропадський подарував Євангеліє одній з любецьких церков, тоді, коли він був на посаді генерального осавула. Чимало універсалів знов-таки отримували ті представники любецької шляхти, які опинилися на службі в Ніжинському полку. Бо, наприклад, родина Пероцьких – це знов-таки родина, яка отримала певне майно, а частково втратила певне майно на території колишнього Любецького староства, була вимушена перейти за його територію. Так сталося, що у подальшому ця територія, їхнє володіння, вони опинилися саме у складі Ніжинського полку. Тому так само ми там фіксуємо кілька шляхетських родин, вже козацьких родин чи козацько-шляхетських родин. Практику надання універсалів продовжив, зокрема, Данило. Я не буду знову-таки всі гетьманів за браком часу згадувати, але Данило Апостол. Традиційно один з перших універсалів, наданих гетьманом, був наданий родині Посудерських. Ну, родина Посудерських взагалі була одна з таких найвідоміших і фактично, вочевидь, чимало залежало від представників цієї родини, бо фактично ці представники цього роду, вони зібрали, вочевидь, повну колекцію універсалів від всіх фактично гетьманів і більшості польських королів, причому навіть перший любецький сотник, він, окрім того, що отримав універсал Богдана Хмельницького, паралельно отримував універсал від польського короля Яна Казиміра, тобто від свого, так би мовити, да, ну, я не знаю, об'єктивно противника, бо, в принципі ж, знаходилася Гетьманщина ще в стані війни, так, з Річчю Посполитою.
Фактично можемо стверджувати, що в XVIII столітті продовжується знов-таки практика, коли любецька шляхта, її представники, ну, можемо говорити вже про нащадків любецької шляхти скоріше, займає дійсно чимало ключових посад і в складі, в тому числі Чернігівського полку. Ну, зокрема, можемо згадати родини Тупиць, родини Савичів, родини Даничів, родини Величковських, родини Володьковських, Міхневичів, Костенецьких, Велецьких, Міхновичів, Сахновських, Пероцьких і так далі, так далі, так далі. Ну, в цей період можемо знову-таки стверджувати, що окремі роди, вони займають доволі міцні, скажімо так, тут, звісно, набагато кращим спеціалістом є зараз відсутній Володимир Володимирович Кривошея, бо саме він досліджує, за часів якого гетьмана, який рід він прибуває при владі або навпаки втрачає владу. Але цікаво, що якщо зважити на те, що навіть на основі його інформації, знаючи походження цих родів, то дуже часто спостерігається саме от наявності оточення Гетьманщини, або, ну, не всіх, звісно, гетьманів, але обов'язково, як правило, є якийсь рід з любецької шляхти, який або втрачає владу, або навпаки набуває владу. І, в принципі, вочевидь, якась внутрішня боротьба і конкуренція була і в їхньому, знов-таки, середовищі. Ну і можемо говорити, що дійсно ціла низка родин, шляхетсько-козацьких родин, вони цілими поколіннями служили Гетьманщині, а згодом Російській імперії. Ну, серед таких найвідоміших це родини Кононовичів, родини Бакуринських, і от представник цієї родини Яків Леонтьович Бакуринський, він починав свою службу знов-таки ще в Гетьманщині, служив в Генеральній військовій канцелярії, був генеральним писарем, полковим осаулом, суддєю Чернігівського полку. Далі вже російська служба, ранг сухопутного майора, чин колежського асесора, голова палати карного суду Чернігівського намісництва, чернігівський губернатор, потім віце-губернатор. І завершив свою службу вже в стані таємного радника. Родина Каменецьких, наприклад, знов-таки, от 1757 рік, коли Данило Каменецький був канцеляристом Чернігівської полкової канцелярії, і знов-таки чимало представників цього роду, вони були саме канцеляристами. Як я вже казав про Ніжинський полк, там чимало ключових посад займали нащадки роду Пероцьких. Звісно, що значна частина цієї шляхти, вона стала звичайними козаками. Ну, тут дуже показова доля козака села Сибереж Ройської сотні Федора Сапеги, який в 1701 році брав участь у боях під Орешком, 705-му під Любаром, 706-му Замості, 707-му Печерами.
713 біля Кам'яному Затоні був, 718 в Царицині, в 22-23 роках XVIII століття перебував на канальних роботах на Ладозі. Цікаво, між іншим, що рід Сапег – це одна з бокових гілок роду Сапег, литовських магнатів, і після того, як Павло Сапега у 1580 році помер, його син, він залишився жити на території Любецького староства, родина стала козацькою і фактично зубожила вже навіть російські ревізори в XVIII столітті відзначали, що, зокрема, серед тих, хто несли козацьку службу тут, а володіли землями на правому березі, тобто в Великому князівстві Литовському, один з таких родів – це був рід Сапег, саме козацький рід. Знову таки, це не є чимось унікальним. Ну і фактично Любецька сотня, знов таки, тут певним чином вона все одно стала найбільшою, скажімо так, 16 сотень. Хоча Сергій Анатолійович казав, що кількість сотень, знов таки, Чернігівського полку не завжди була усталена, але якщо брати 18 століття, період вже спокійного розвитку Гетьманщини, то дійсно їх було 16. Любецька сотня була найбільшою з цих 16 сотень. І цікаво, що, можливо, вона була б ще й більшою, якби не виділення окремої волоки під Чернігівську хоругву, на основі якої пізніше вже була створена Ройська чи Ройська сотня. От саме фактично вона і ця Чернігівська волока, вони повторюють одна одну, про що, зокрема, знов-таки писав відсутній тут пан Сергій Горобець. Ну, фактично, це основні, так би мовити, моменти, які я хотів довести до шановного зібрання.
Дякую, Ігорю Вікторовичу. Чи є якісь репліки, зауваження, питання? Так, кажіть.
Дякую.